Добрий день!
Hello!
Вітаю вас!
Розпочнемо подорож.
Привіт!
Ви в країні дитинства.
Bienvenue à Країна Дитинства.
Ми вітаємо вас у країні дитинства.
Welcome!
Заходьте до нас.
Ви, напевно, дуже давно шукали садочок своєї мрії.
І ось він!
Це саме той садочок, про який ви мріяли.
У нас сильна навчальна програма.
Тут буде весело не тільки дітям, але й вам.
А до дітей в ліжечко
прилетить фея.
А може, казковий герой, а може й два.
Територія нашого садочку дозволяє кататись на велосипедах навіть у приміщенні.
Ми тут постійно розважаємось.
Ми влаштовуємо вечірки, граємо в квести і стрибаємо на батутах.
У нас є власний автопарк.
А коли ми стомлюємося, ми відпочиваємо, починаємо читати, гратися в спокійні ігри.
Ми втілюємо свою мрію пісочною анімацією, малюємо на воді східною технологією Ебру.
Ми відкриваємо цей світ дітям, ми вчимо їх думати.
Щоб їм було завжди цікаво.
А ще у нас є своя валюта – країнки, які ми клеїмо у чекову книжку.
Восени ми шукаємо динозаврів.
Взимку ви розфарбовуєте сніг.
Ой, а ще город. Ми саджаємо город.
У нас найкращі креативні вихователі.
Ваші діти будуть впевнено почувати себе у будь-якій життєвій ситуації.
Ви давно шукали садочок своєї мрії, ви знайшли його.
І ось він! Ми, країна дитинства!
Ну що, подружимось?
Давайте знайомитись ближче.
Приходьте нас!
Запрошуємо. Завітайте до нас.
Bienvenue à tous!